Ми не знаємо, як це робити. Це знають, як робити держави з великим державницьким і успішним державницьким досвідом, там, який вимірюється сторіччями. До кого ми можемо, з ким ми змож-, можемо, скажімо так, співпрацювати? Давайте подумаємо. Росія, вона поруч. Ми туди хочемо? Ми не хочемо з нею. Ми ніколи їй не простимо те, що вони скоїли. Хто ще? Сполучені Штати, вони вже відмовляються від ролі світового поліцейського. Вони вже ті самі ю ес ей ай ді закривають, щоб не фінансувати, бо в них тут немає вже інтересів. Ну, чи майже немає. Європа. Начебто все гаразд, українці хочуть Європу. Європа бачить потребу в наших військових послугах, скажімо так. Це єдиний шлях. Знов ж таки, нам треба найтісніші зв'язки влаштовувати з Європою.